Ця біль, вона назавжди залишиться з нами. І все, що нам залишається, це прийняти цю біль. І зберігати в наших серцях пам'ять про Олександра. Важко усвідомити наслідки нашої втрати, як для сім'ї, так і для всієї України. Тому що таких, як він, більше немає. І, на превеликий жаль, таких і не буде. Але я точно знаю, що на ваших вчинках, Володимирович, на вашій історії виросте нове покоління. І вам точно не буде соромно за нього. Я вірю в те, що ви зараз набагато в кращому світі, в Царстві Небесному. Ви зробили дуже багато для нас, для українського народу, для нашої перемоги. А тепер вам потрібно відпочити. Прийде час, ми, звичайно, обов'язково з вами зустрінемось. А поки що відпочивайте. За вас ми помстимося. Неодноразово. Навіки в наших серцях. Слава герою! Слава Україні!
Перше, як він прийшов, він був простим солдатом, який був в окопах, воював, стріляв. От. І вже після того, десь через місяці півтора, поставили його командиром відділення, дали йому сім чоловік, і він почав їх готувати. Да, було важко, люди бояться, обстріли. От. Ну, вам цього не передати, це треба бачити. Але він своїм прикладом, той, хто не хотів копати, бери копай. От бач, я копаю, нікого не боюся. Да, дійсно, ці люди почали за ним іти. Вони почали готувати позиції, вони почали їх облаштовувати. І після того все закрутилось, закрутилось, закрутилося. І вже Олександр став тимчасово виконуючий обов'язки командира взводу. В нього було багато ідей, він людина енергійна і вже почав якби збивати колектив, формувати свою штурмову групу.
Да. Ну, питань не було. Треба стріляти – стріляю, треба копати – копаю. Треба гуманітарну допомогу десь роздобути, вибити – все робив. Тому що людина, ну, я кажу, в неї енергія, вона просто відбивалася від нього. І вже в останній свій бій йому казали, та може давай останься, в слідуючий раз підеш. Він каже, як? Мої хлопці йдуть, а я не піду. І якби отак получилося. Всі хлопці отримали поранення, але, на жаль, осколок від сто п'ятдесят п'ятого артилерійського снаряда попав йому і не змогли ми його спасти. Ще був він живий деякий час, але, на жаль, да. Так що я хочу ще сказати таке. Виїжджаєш тільки за межі Донецької області, в'їжджаєш в Дніпропетровську область, далі, далі. І бачиш, що тут люди якби вже не займані війною. У них другі почуття, другі мрії, другі ті саме. Тільки в'їжджаєш в Донецьку область, там зовсім друге обличчя в людей. Я хочу, щоб ви цінували людей, які там виконують свої військові обов'язки, тому що ви тут відчуваєтеся в мирі, а це саме головне. І хочу побажати нам, звичайно, щоб це все скоріше закінчилося, щоб ми дійсно були мирними, незалежними і скоріше зустрілися зі своїми рідними і близькими.
Основна битва за Україну буде після війни з внутрішнім ворогом. Нам рота не закриє ніхто. Особисто я не боюся нікого.
Авторитетні для мене тільки ті, хто воював, і ті, хто допомагав війську. Обов'язок перед прийдешніми поколіннями тих, кому Бог залишить життя, дати бій внутрішньому ворогу і реально змінити країну. Це справжній герой. Герой сьогодні України. Тому слава герою України Олександру Цебрію! Слава Україні!